І так, Леви, прогнозик для вас на тиждень з 13 по 19 листопада. Давайте подивимося, в яких енергіях пройде цей тиждень, що буде з фінансами, з роботою, особисте життя, чим розчарує тиждень, чим порадує тиждень і порада для вас. Буду вдячна за вашу підписочку, за коментарі, як програються у вас такі розклади. Якщо хочете особистий розклад, запрошую вас за номером телефону в особисті повідомлення. І так, погнали. Леви, розкладик для вас, прогнози, енергії. В яких енергіях пройде цей тиждень у вас? Дуже-дуже класних. Забігаючи наперед. І так, фінанси, робота. Угу. Особисте життя. Чим розчарує місяць? Чим порадує місяць? І... Ой, місяць, господи, тиждень, тиждень, тиждень. І порада для вас. Так, що я хочу сказати. Тиждень у вас такий буде якийсь, не знаю, навчальний, може щось будете вивчати, навчатись, собирати папери, вивчати документи, вивчати якісь ситуації, щось за кимось, можливо, шпіонити, скажімо так, збирати якусь інформацію. Щось отак от ви настроєні такі, знаєте, я б сказала, трішечки холодно, агресивно, але ціленаправлено. Погнали, в яких енергіях пройде ваш тиждень? Це у нас карта, як не крути, переможця. Да? Тут у нас трішечки інше зображено, чим в традиції Уейта, але все-таки карта у нас переможців, карта у нас отримання бажаного, карта у нас досягнення якого-то результату, класного результату, якого ми там давно хотіли, якого ми до нього йшли. Але дивіться, що тут зображено. Тут все-таки зображено, бачите, багато у нас біленького такого ось свято тут у людей, тут навіть весілля, скоріш за все, в них відбувається. Тому ось в таких приємних енергіях у вас пройде цей тиждень. Да, можливо, будете готуватися до якогось свята, можливо, ви задумовуєте провести якесь свято, можливо, дійсно вже буде якесь свято у вас. Це такий у вас буде цікавий тиждень. Можете святкуватимете щось, так? Погнали. Що у нас з фінансами, з роботою, в принципі, карта дуже класна. Да? Ви задоволені тим, що ви матимете на цьому тижні. Це дев'ятка у нас кубків. Да? Це саме така класна карта, коли у вас емоції, знаєте, ви вже щасливі за те, що у вас все просто класно. Да? Хоч тут у нас по особистому житті я би не сказала, що дуже все класно, але ви задоволені. Да? Так, у нас фінанси, робота у вас на тій стадії, на якій би ви хотіли. Да? Тут, можливо, вже просто вже отримання яких-то, знаєте, дивідендів, тобто вкладалися, робили, і сьогодні ви вже на цьому тижні отримуєте якийсь певний фідбек. Тобто ви вже відпочиваєте. Да? Ви відпочиваєте, а робота собі робиться, фінанси капають, все окей. Отаке у вас класне буде положення на цьому тижні. Що в особистому житті? Дивіться, тут у нас іде четвірка кубків. Ну, що хочу сказати, можливо, ви десь чимось незадоволені будете на цьому тижні, щось вас буде не влаштовувати. Тут, да, людина, вона трішечки ось, якби така, знаєте, Це не стрес, це не переживання, це коли просто якась лінь, можливо, щось робити, розвивати, мені не нравиться, от ви не бачите шанси якогось, якось по-іншому ваші стосунки, там, я не знаю, розвивати, двигати їх кудись, щось з ними робити далі. Щось незадоволені, да, ви будете чогось. Чогось незадоволені. Можливо, хтось на відстані десь, да, і вам кажуть, там чоловік, допустим, приїжджай до мене, бо я далеко, а ви така, та ну не хочу, приїжджай ти до мене. <laughs> Ну, знаєте, таке от може бути. Якесь незадоволення ситуацією, тим положенням, яке у вас буде в особистому житті. Тому дивіться, чим розчарує місяць? Дивіться, можливо, ви чекали на вирішення якоїсь певної ситуації, певної задачі у вашому житті. Можливо, це дійсно зв'язано із особистим життям. Якщо ви сімейна людина, то, можливо, з сім'єю якось це пов'язано. У вас ви, можливо, хотіли. Можливо, це розлучення, да? Можливо, там хто розлучається, хоча карту закону тут не бачу, але дивіться, в особистому житті ви не зовсім задоволені, то, що є. І таке може бути. І це вас розчарує, тому що ситуація не зміниться, вирішення поки що не буде. І це якийсь певний тягар такий у вас буде на вас, да, там на серці у вас буде і так далі. Чим порадує місяць, дивіться, можливо, якось так цікаво, можливо, хтось з'явиться з минулого життя, да, повториться якась ситуація в минулому, як була в минулому колись. Люди з минулого можуть проявитися, з'явитися, да, однокласники, одногрупники, колишні якісь можуть з'явитися. Якось карта пов'язана з минулим. І це вас дуже-дуже порадує. Так? Тому звертайте увагу. Можливо, знаєте, якось отак от цікаво, ця ось карта може казати, що може вирішитися питання, яке тягнулося давно з минулого. Так? Суд у нас каже, коли йде переродження, коли йде якесь нове оновлення, обнулення, де якийсь тягар з ваших плеч спадає. Але ця карта у нас випала на позицію розчарування, тому щось таке не вирішиться питання з минулого. Да? Можливо, ви хотіли, будете згадувати, і це вас якось може і порадувати, але в чомусь може розчарувати. Коротше, тут все так запутано. Цікавий у вас буде тиждень. Леве. Порада для вас – відпускати. Не закупорювати оці ось обіди, скажімо так, не закупорювати оці ось проблеми, оці неприємні ситуації, неприємні відчуття, сварки, знову ж таки, образи на когось, не закупорювати, а відпускати їх. Да? Це така для вас порада, тому що десь, можливо, у вас відбулося щось неприємне таке в особистому, знову ж таки, житті це може бути. І ви оцю біль, оцю розчарування, оцю ось неприємність таку, да, тяжкість на серці, ви її просто тупо закупорили. Да? Тобто просто старайтесь про неї не думати, але ситуація не вирішена. Треба її відпустити, хватить про неї думати, і все буде у вас класно. Чого вам і бажаю? Я вам бажаю гарного тижня, хай спокійно у вас програється. Пока!